Перед вами наші гумові текстури для декорування бетонних або штукатурних поверхонь. Представлені всі варіанти, що в нас є. Почну з набору Art Designer. Це такі чотири штампи з ручками, з різними текстурами. Циліндр зі швами для нарізки і розв'язка швів. Три також маленьких штампики для того, щоб розв'язку робити. Ви можете замовити в коментарях, переходити за посиланням на сайт або за телефоном дзвонити, на Viber писати. Далі, текстура природня, топова, найбільше продається. Дуже крута текстура травертін. Я вам фото, фото прикріплю. Побачите, як можна зробити її такою дуже цікавою на фасаді. Скелі, глибока фактура та мілка фактура. Далі йде рельєфна текстура у нас, бутовий камінь та двосторонній піщаник. З обох сторін текстура однакова по формату, але різна за своєю різноманітністю. Кожна текстура коштує тисячу гривень, набір коштує тисячу п'ятсот. Замовляйте, пишіть, якщо у вас будуть запитання. В нашому профілі є відео, як робити відбитки, як робити декоративні поверхні. Можете подивитись, перейти в профіль.